Мандарини майже у кожного з нас асоціюються з новорічними святами. Від одного лише запаху цитрусових мимоволі згадується ялинка з подарунками під нею, виникає святковий настрій. В наш час ласувати мандаринами можна практично цілий рік, і це чудово. Мандарини спроможні принести велику користь організму людини. Тому ділимося з вами цікавими фактами про мандарини, які змусять ще більше полюбити цитрусові і частіше вживати їх в їжу. У стародавньому Китаї мандарини вважалися символом щастя, багатства і довголіття. Є припущення, що сама назва мандарин в перекладі з китайської мови означає «багатий». Мандаринове дерево є вічно зеленим. Плоди дозрівають довго – від шести до восьми місяців. В середньому з одного дерева збирається близько шістсот плодів, але є й довгожителі-рекордсмени, на яких виростає до п'яти тисяч плодів. Вчені довели, що аромат цих фруктів допомагає зняти стрес, поліпшує настрій, бадьорить і надихає. Мандарини допомагають печінці розщеплювати токсини і захищають її, в тому числі від ожиріння. Також вони знижують рівень шкідливого холестерину в крові. На повне дозрівання плодів йде від шести до восьми місяців, в залежності від сорту і умов, в яких росте дерево. В мандаринах не міститься нітратів. Це пов'язано з тим, що в плодах багато лимонної кислоти, яка завдяки своїм властивостям нейтралізує їхній шкідливий вплив. Мандарин є найбільш холодостійким з усіх цитрусових. Незважаючи на популярність мандаринів в усьому світі, знайти у продажу мандариновий сік практично неможливо. Це пояснюється тим, що при термічній обробці він втрачає всі свої корисні властивості. У світовому виробництві цитрусових мандарин займає друге місце після апельсина.